Bye guys. Hi ladies.
Вас вітає Анімешна Жабка, і це огляд на "Крик 2". Фільм починається з того, що незнайома нам парочка йде на новенький свіженький фільм "Удар", який був знятий за мотивами славнозвісних подій минулої частини фільму, а також з книги, яку написюкала наша славнозвісна Гейл Везерс. На показі фільму людоньки ведуть себе як упирі, і якщо б я прийшла в кінотеатр і побачила таку картину, то я б точно не залишилася надовго. Я все розумію, але типу come on, ви прийшли позирити кіно, а не влаштовувати вакханалію. Майте совість і дайте спокійно позирити жахастик. Так, я токсик, і що ви мені зробите? Ритуальне спалення мене відбудеться як тільки, так відразу біля буро-чорно-малинового лісу. Приводьте чорних кіз. По бажанню. Вакханалія у кінотеатрі закінчується тим, що хлопця гигають в туалеті, а після цього у залі гигають і його тянку. Так і починається весь заміс. Минуло 2 рочки з подій першого фільму, і тепер наша Сідні навчається у коледжі. У своїй кімнаті дівуля прокидається від чергового дзвінка типового мамкиного приколіста, але розкриває його за допомогою визначника номерів. Нова подруга нашої дівулі Гейлі повертається з душу та каже Сідні, щоб вона швидше збиралася та не забула про сьогоднішню паті, яку влаштовують місцеві чикулі. Проте Сідні відволікається на телевізор, у якому її знайомий Котон Вірі дає інтерв'ю про його звільнення з каталажки і як тепер йому нелегко живеться через це. І якщо ви забули, що це за пес, то нагадую, що саме цього тіпа наша Сідні звинуватила у минулому вбивстві своєї маман. Помилково. Гейлі знову намагається вмовити нашу Сідні піти на паті, кажучи, що це не норм закриватися від суспільства і бла-бла-бла. Їх переривають і кажуть, щоб наші мандусі глянули на новини, у яких вже кажуть про те, що нашу славнозвісну парочку гигнули у кінотеатрі. Сідні вирушає до Ренді, але її роблять гоп-стоп папараці, які налітають на неї, наче мухи на мед. Ренді ж тим часом спокійнісінько сидить на парі, де йдуть дебати про фільми і те, як вони впливають на людоньок. Дехто вважає, що фільми мають суттєвий вплив на людей, он як вчора в кіно, а інші цьому заперечують. Якщо простими словами, звичайнісіньке застілля, коли ти намагаєшся доказати родичам, що твій кампухтір не зробив тебе овочем, і взагалі, мамо, це аніме, а не китайські мультики. О, тут навіть Баффі переможниця вампірів є, щоправда, без вампірів, але це не заважає їй сперечатися з деякими упирями.
Ну, гімнофобія — це боротись з говном, а андрофобія — андроїд. Андрофобія — це андроїд.
Сідні говорить з Ренді про те, що сталося у кінотеатрі, на що той каже, що з ними це ніяк не пов'язано, це випадковість і взагалі кінотеатр у наш час небезпечне місце.
Дядько Стен! 6, 5. Я вірю тобі.
Ренді, я розумію, що ти собі борідку відростив і став типу такий крутий, але мозок же в тебе ще повинен на місці бути. Він у мене є. Оп-оп! Бляха, лісниці не знайшов. Перелізу, пофіг, ніхто не замітить, не замітив. Оп-оп. До розмови долучається новий бойфренд нашої дівулі Дерек. Ні, ну як же ви замахали, скільки можна сосать? Фу, ну не тут хоч. Боже. Через новини до нашої місцевої задристранівки прибуває і Гейл Везер з новим оператором. До неї домахується одна жінка-журналістка, мовляв, я ваша велика шанувальниця і все таке, на що у відповідь отримує.
Слухайте.
Ваші лестощі є свідченням розпачу. Кінець.
Наше паті, яке складається з Сідні, Гейлі, Дерека, Ренді та Мікі Немауса, спостерігає за тим, як місцевий шеф поліції дає інтерв'ю журналюгам, поки до нашої дівулі не домахується типова компанія Beach Girl, які вже не такий beach. Вони питають, чи прийде наша тянка на паті, на що Гейлі відповідає, що вони прийдуть, а наша Сідні, побачивши нашу мамину царапинку Дьюї, мчить до нього. Вони розмовляють, Дьюї каже, що приїхав через новини і залишиться тут, доки вся ця вакханалія не скінчиться. Вони обговорюють, що потрібно бути обережними, бо навіть хтось зі знайомих нашої мадам може наслідувати біляша. Після цього до Сідні домахується Гейл, яка каже, що хоче зняти про неї матеріал, і як вдалий фокусник витягає за спини Котона Вирі, якому пообіцяла, що той стане популярним. Сідні випускає її коронний похоронний та йде, а наша Мандося натикається на Дью, який теж не дуже радий бачити журналюгу через те, що та у своїй книзі описала його як чихуя хуйониша обіцяного. Увечері ж нам показують, як наша Баффі, переможниця вампірів, не змогла перемогти упиря, і її успішно гигають, поки Сідні тусить на паті. На паті ж наша дівуля галакає з іншими тянками, а я показую вам невеличку деталь у цьому фільмі. Погляньте но, а хто це в нас тут? Так, це Стю з минулої частини, і він живий, уявляєте? Прикол от в чому. Спочатку для третьої частини він обирався як майбутній Ghostface, який би з'явився в кінці другої частини, але від цієї задумки творці відмовилися. Але уявіть, що тепер у будь-який момент Стю знову може з'явитися у фільмі. Круто, чи не так? Так от, нашу Баффі знаходять зачекриженою, і всі з вечірки дружно летять подивитися на це. Сідні повертається за своєю кухвайкою та бере слухавку телефона, який трезвонив на весь дім. Гостфейс говорить їй декілька ласкавих слів, після чого вилітає на нашу Мандосю. Її пацик залітає на допомогу і того чекригають. Залітає ще й Дьюї, але Гоустфейса вже сліду не залишилося. В поліцейському відділку Сідні балакає з Мікі Маусом. Пацик каже дівулі, а чому це Дерек повернувся у будинок? І, мовляв, як йому пощастило, що він живий. Словом, всі закидують пацика підозрами. Дьюї ж в компанії Гейл та місцевого дядьки шерифа обговорюють усіх трьох жертв. Гейл каже, що всі тутешні жертви пов'язані з жертвами з Вудсборо. Всі ловлять ахуй, і через це до нашої Сідні приставляють двох поліцаїв, щоб вони захищали нашу Мандосю, яка тим часом галакає з Дереком і каже тому триматися від неї подалі, мовляв, вона хвилюється за нього, хоча там по ній видно, що мадама нашому пацику не довіряє. Тому пацик вирішує заспівати їй серенаду прямісінько в столовій, у якій було повно народу.
И теперь нас ждут друзья новые, где-то там уголовные, аттестат в крови, по бокам конвой, а меня везут под сиренвой.
Дерек дарує Сідні амулет його братерства, хоча такого робити не можна. Коротше, останній день пацик живе. Далі фільм нам вирішує заспойлерити одного з убивць кадром з фільму «Удар», але про це пізніше. Дьюї галакає з Ренді, а той каже, що наші вбивці планують створити сиквел. Ренді знову вивалює правила фільмів жахів, але на цей раз це правила їх продовження. Перше.
Більша кількість зарізаних свинок. Друге, ця сракобійся більш продумана, більше кров'янки, більше жахіть, важка атмосфера. А також пацики обговорюють підозрюваних, і Дерек стає крайнім, бо знову ж таки згадуємо біляша. Але пацики припускають ще й варіант, що наш або наші гоустфейси повторюватися не хочуть, а тому наступний підозрюваний — це Мікі, шанувальник фільмів. Але ця теорія відпадає, бо в цю категорію потрапляє і Ренді. Коротше, наш пацик кидає підозри у всіх і вся. Сідні ж тим часом репетирує на сцені, там Гоустфейс її лякає, і наша дівуля вилітає на всіх парах плакати, де їй робить гоп-стоп Дерек, якого дівуля шле. Гоп-компанія з чотирьох нам відомих осіб галакає. Оператор, зачувши про смерть його попередника, вирішив сходити пропердітися, а нашим пришпеленим телефонує Гоустфейс. Ренді балакає з ним, поки Дьюї та Гейл шукають цього маньячелу, проте вони не знаходять його, на відміну від Ренді, якого у результаті зачекрижують у фургоні. Сідні ж у бібліотеці гопарить Коттон, який намагається змусити її до співпраці, проте через його гнилий базар і гнилі дії його в'яжуть. Сідні та Гейлі вирішують поїхати від усього цього пиздеця, а тому вирушають збирати манатки. У той же час Гейл Везер шле недокучливу журналістку, а потім забирає відзнятий матеріал оператора, який психанув і вирішив уїбати звідти. Ну воно й зрозуміло, чувак за своє життя хвилюється. Гейл же на пару з Дьюї вирішує переглянути відзнятий матеріал, тому ввечері вони переглядають його, але, ну ви знаєте, іскра, буря, стіл і вбивця за спиною, що крутить свій відзнятий матеріал. Починається манс, у якому нашу мамину царапинку зачекрижують, а Гейл все це бачить. Сідні ж тим часом з подругою зібрали манатки і вже вирушили у останню путь, проте його порить Гоустфейс, який зачекрижує одного з полісменів, а іншого зафігачує тачилою. Проте трішки невдало. Пацика ж Сідні викрадає братство, яке його, скажімо, катує, поки його дівуля приходить в себе після аварії. Наші дівчата намагаються вибратися із машини, проте через зламані двері вони вибратися не можуть, тому єдиним шляхом для них стало переднє вікно. І лізти треба через вбивцю, що дівчата й роблять. Вони дають драла, проте Сідні вирішує зиркнути на особу у масці, проте не встигає, Гоустфейс зачекришує подругу і Сідні дає драла. Гейл же вилазить зі своєї схованки, натикається на Котона, по словам якого той знайшов Дьюї. Через це Гейл вилітає з будівлі, каже місцевій журналюзі, що пес вбивця, і дзеньдзеленькає у поліцію. Сідні ж залітає з ноги в театр, знаходить там свого пацика і заразом вбивцю. Мікі знімає костюм і каже, що через Дерека йому довелося всю ніч бігати самому. Сідні ж поняття не має, що робити, поки Мікі сцить її у вуха.
Хлопець вбивця, хлопець вбивця.
Сід, він бреше!
Проте через хвилину Мікі гігає пацика Сідні і починається сракоплясія, в ході якої з'являється Гейл з місцевою журналісткою, яка насправді маман біляша. Маман гігає Мікі, який підстрелює Гейл.
騙し討ちで もしてくるかと思ったぜ。
Я думав, що ти спробуєш несподівано напасти на мене.
どう せ 戦っても勝てっこない。悪魔 にしちゃ弱気 じゃね
Щось ти заслабкий, як на демона.
終わ った？
Вася, що ти стелиш?
Маман біляша каже, нафіг Мікі не Маус мені стрався, свою роботу він зробив, а його мотивація у вигляді фільму винні – це чухня. До того ж, після того, як я все зроблю, пастик складеться і питань до мене не буде. Тому я спокійнісінько буду чилити на пляжі в Криму, поки ваші хладні трупики будуть лежати в земельці. Ібо така мстя злої мамки.
Маман біляша закінчує нарешті лялякати, і починається жорсткий манс. Маман ловить Сідні після всієї цієї сракоплясі і намагається переконати Котона, який увірвався з ноги у цей весь пиздець. Але одне слово Сідні про те, що вона згодна на те інтерв'ю, якого Котон від неї добивався увесь фільм, і маман біляша виводять із строю. Котон і Сідні витягають Гейл, і після цього наших чиліпістриків латають. До Гейл повертається оператор, а сама мадама вирушає в лікарню на пару з живим, але сильно підчикриженим Дьюї. На Сідні ж налітають журналюги, проте та каже, що питайте у Котона, бо він нас герой дня. Котон ловить славу, а Сідні йде. Кінець. Тож поговоримо про фільм. Сюжет непоганий. Якщо дивитися перший раз, то одразу можна не помітити деталі, які вказують на осіб вбивць. Це сцена з фільму, про який я вже згадувала, де прямо натякають на маман біляша, а також записи, які переглядали Дьюї з Гейл, бо Мікі протягом усього фільму втягається з камерою. Тож так, деталі у фільмі присутні. Гра акторів, як і в першому фільмі, непогана. З мінусів фільму це затягнутість деяких сцен. Ну от на який ляд маман 3 години лялякала про свій мотив. І ля-ля, тополя. Я розумію, що це фільм, і глядачу, можливо, потрібно знати що да як, але затягнуто. Тому оцінка даному сиквелу 9 спритних жабок з 10. Ні, ну а що? Я хотіла, щоб Сю Христос воскреснувся, тому 9. 9.
Мы, короче, едем на пляж, на речку Донец.